Вийду на двір, бички бушують. Ой, Юр'я, Юр'я, бички бушують. Ой, Юр'я, Юр'я, бички бушують. Бички бушують, бо весну чують. Ой, Юр'я, Юр'я, бо весну чують. Ой, Юр'я, Юр'я, бо весну чують.
Фестиваль пов'язаний із дозріванням різних хліборобських рослин. І з кожним періодом хліборобської такої роботи є наші народні традиційні свята, які з давен-давен святкувалися. І перше свято – це День Юрія. Потім будуть зажинки, обжинки, свято врожаю, покрова. Це все входить до циклу фестиваля «Житичі».
А я теперки дотикаю, дай весняночку заспива. Іди зиму до точина, бо ти вже нам докочила. Іди зиму до століна, бо ти вже нам надої. Зимувалі, не співалі, весняночку до жида.